Що таке вакуум? Це капіляри і м'язи. Що таке капіляри і м'язи? Це тонус, пружність, еластичність, здоров'я і молодість нашої шкіри. Сьогодні будемо робити вакуумний масаж обличчя і зони декольте. І є один нюанс. Вітаю вас, дорогі колеги! Вітаю на YouTube-каналі компанії Beauty Service. Мене звати Олеся Мандебура, я дипломований косметолог, методист і науковий консультант компанії Beauty Service. Сьогодні ми з вами будемо робити вакуумний масаж обличчя і зони декольте. Вакуум – одна з найулюбленіших моїх методик. Її особлива перевага в тому, що ви можете використовувати вакуумний масаж тоді, коли для вашого клієнта з тих чи інших причин неможливе використання електричного струму. Тобто ні мікрострумову терапію, ні РФ-ліфтинг, ні електропорацію, наприклад, ви робити не можете. Причини цього можуть бути різні. І гідною і достойною альтернативою в такому випадку також може виступати вакуумний масаж. Ми будемо працювати одночасно і з обличчям, і з зоною декольте. Для роботи нам знадобиться гліколєвий пілінг для тіла, який ми нанесемо під плівочку на 10 до 15 хвилин. Потім ми його змиємо і нанесемо маску з екстрактом рожевої орхідеї. Цю маску виробник теж рекомендує класти під плівку і підігріти її. Тому перше, що ми робимо перед тим, як приступити до процедури, ми поставимо нашу масочку грітися на водяну баню. Наливаємо в чашку водичку, окроп, кладемо нашу неймовірно ніжну рожеву масочку з екстрактом ванільної орхідеї і ставимо її на чашку з окропом. Накриваємо кришечкою, і вона собі гріється, поки ми зробимо всі підготовчі етапи.
Цю процедуру ви також можете використовувати як процедуру релакс для ваших клієнтів, тому що тепла маска під плівку дуже сприяє релаксації і розслабленню. І оскільки ми робимо ці дві процедури одночасно, великих додаткових витрат часу при цьому не треба. Починаємо із зони декольте. Це та ділянка тіла, яка отримує найменше догляду, мабуть, у наших клієнтів. І тому робота із зоною декольте, вона насправді ніколи не буде зайвою. Нам тут треба буде витримати перший раз 10 до 15 хвилин, тому я починаю саме із цієї ділянки. Ми промакуємо шкіру насухо і наносимо пілінг для тіла. Зараз ми покриваємо теж пілінг плівкою і залишаємо його діяти. І тут уже ви дивіться по реактивності шкіри вашого клієнта. Можливо, комусь буде достатньо і 5 хвилин, а з кимось можна буде витримати і повні 15. Але в будь-якому випадку, оскільки йдеться про кислоти, ми дотримуємось рекомендації виробника, щоб не перебільшити час експозиції. Ми зробили перший підготовчий етап нашої процедури для декольте і зараз будемо працювати із обличчям. Нашу сьогоднішню модель звати Світлана, і ми зробимо попередньо ексфоліацію зони обличчя. У нас тут афродизіак, і ми зараз будемо теж погружати Світлану в повний релакс. Оскільки вакуум – це робота з м'язами, така глибока робота з м'язами, то тут ви дивіться по вашому клієнту. Можливо, є сенс на початку процедури зробити йому короткий лімфодренажний масаж.
Я дуже люблю робити вакуумний масаж, звичайно, якщо є показання. Показаннями для вакуумного масажу може бути деформаційний тип, втомлене обличчя, комбінований з цими двома типами. І навіть якщо у вашого клієнта є комбінований зі зморшкуватим типом, ви теж можете використовувати вакуумний масаж. Вакуум – це дуже сильна робота із м'язами, і особливо із м'язовими спазмами і такими небажаними віковими змінами. Я взагалі працюю буквально трьома насадками, мені їх досить, щоб опрацювати всі проблеми на обличчі, проблемні ділянки. І зараз всі три насадочки ми будемо змінювати в процесі нашої процедури. Там будуть дві круглі насадки різного діаметру і щілиноподібна. Вакуум – це метод, який чудово комбінується з багатьма іншими методами. Наприклад, ви можете спочатку зробити вакуумний масаж, а потім зробити клієнту мікрострумову терапію. Це буде дуже гарний результат. Ви можете після вакуумного масажа зробити фонофорез по сироватці. Ви можете поставити потім LED-лампу. Ви можете зробити електропорацію, якщо саме до неї є більше показань. Тобто це метод дуже толерантний до інших методів, метод фізіологічний, безпечний і дуже приємний. Ну і дієвий, звісно. Ми витримали 6 хвилин. Зараз я буду змивати пілінг. Поки ми зробили ексфоліацію обличчя, поки ви зробите, якщо вам треба буде лімфодренажний масаж, ці 10 хвилин, які потрібні для роботи пілінга, якраз і минуть. Ми змили пілінг, зараз просушуємо шкіру і будемо наносити нашу розкішну підігріту масочку. Вона якраз такої дуже комфортної температури для тіла. Перемішаємо її. Десь, може, більше нагрілося, десь менше. Попробуємо. Тепла, не гаряча. Наша шкіра після пілінга повністю готова до вбирання масочки. І ми починаємо балувати шкіру зони декольте. Тепла маска дуже комфортно сприймається шкірою. І на етапі нанесення зазвичай клієнти вже заплющують очі, і ти відчуваєш під руками, наскільки вони розслабляються. Ми теж закриємо маску плівкою, і вона буде лежати там весь час, поки ми будемо працювати з обличчям. І потім саме по цій масці ми зробимо вакуум зони декольте.
Все, зона декольте у нас підготовлена, і ми починаємо працювати з обличчям. Наносимо масажний крем. Ви можете працювати по олії, по гідрофільним засобам спеціальним масажним, по чому вам зручно. Ми можемо спокійно робити вакуум по бічним поверхням шиї, тому я покриваю зразу і бічні поверхні шиї. Вони також будуть давати гарний результат. Оминаємо всі новоутворення, які виступають над поверхнею шкіри. Обов'язково працюємо із зоною другого підборіддя. І вакуум прекрасно підходить для цієї ділянки. Так, і вмикаємо наш апарат і починаємо роботу. Нормально? Угу. Я починаю з цієї насадки, з круглої, і починаю з лоба. Ми опрацьовуємо лоб і до теплих розігрітих м'язів починаємо підтягувати інші м'язи. Миттєво з'являється гіперемія. Це вже результат роботи вакуума. По одному місцю ви можете проходити, скільки вам ви вважаєте за потрібне. Це може бути 5 разів, це може бути 10 разів. Якщо мова йде, скажімо, про контур обличчя і роботу з нижньою щелепою, це може бути й до 30 разів кількість проходів по одній лінії. Я змінила насадочку, тому що цією насадкою працювати зручніше в цьому нашому випадку. Я взяла насадку меншого діаметру. Рекомендую вам починати вакуум із мінімального тиску, тому що слабкі капіляри миттєво можуть зреагувати появою петехії. А оскільки мова йде про обличчя, то це нам не потрібно. Коли шкіра вже стає тренована, коли м'язи і капіляри вже стають треновані, ви можете виставляти сильніше вакуум, але це треба робити поступово і починати все-таки зі слабших показників.
У мене пластикова насадка, вона трошки м'якша сприймається шкірою, ніж скло. Але це все індивідуально. Оця ділянка дуже слабка в плані вразливості. Тобто, коли ми переходимо працювати на щічки, тут можна навіть пальчиком собі допомогти, щоб момент відривання насадки від шкіри не був травматичним, якщо особливо у клієнта слабкі капіляри. Оскільки вакуум дуже гарно і дуже сильно впливає на капіляри і м'язи, особливо на капіляри, це миттєво видно, він дуже гарно поєднується з різноманітними антикуперозними сироватками. Розігріті шкіра, розігріті м'язи, попрацьовані еластичні капіляри потім дуже гарно сприймають той самий фонофорез. Знову ж таки, якщо у вашого клієнта немає ніяких реакцій на електричний струм, ви можете використовувати електропорацію. Але для куперозної шкіри, скажімо, я особисто віддаю перевагу ультразвуку, тобто фонофорезу. Потім, коли ми ще будемо окремо працювати із контуром нижньої щелепи, завалом обличчя, я збільшу вакуум і візьму більшу насадку. Зараз я так попередньо розігріваю неначе шкіру. І особливо я вам рекомендую під час процедури зменшувати тиск, коли переходите на вразливі ділянки. І такими вразливими ділянками є щічки і зона біля вушка. Тут зменшіть вакуум. А коли ми працюємо на наших щічках, на зоні другого підборіддя, там можна його сміливо збільшувати. Вакуум звужує пори, дуже сильно тонізує обличчя, зміцнює і підтягує м'язовий каркас. Протипоказанням для нього може стати такий розвинутий купероз, з яким взагалі насправді вже косметологам мало що можуть зробити. А початкові стадії і особливо профілактика – це вже безпосередньо робота вакууму. Я зараз зміню насадку і візьму щілиноподібну. Ось таку насадочку. Нею я люблю працювати в зоні міжбрівки.
Завжди пробуйте собі на руці, щоб не було засильним. Ну, на цій насадці завжди можна збільшити трошки інтенсивність. Ми збільшимо до 9, ну, має бути нормально. І ось так от опрацьовуємо кожну нашу складочку, кожен залом. Навіть можна ще збільшити. Да, Свят? Шкіра після вакууму така тепла, розігріта, і вона дуже гарно потім сприймає всі ваші наступні засоби. Маски, сироватки, ампульні концентрати. З чим ви любите працювати? Працюємо з кисетними морщинками. Ви можете робити вакуумний масаж 15 і 20 хвилин, це такий більш усталений тривалість процедури. Можете робити півгодини і 40 хвилин. Тут уже все залежить від показань вашого клієнта, від тренованості його шкіри і м'язів. І от саме по цій зоні можна робити спокійно до 30 до 40 проходів по одній лінії. Але це лише у випадку, якщо шкіра вже звикла до вакууму. Працюємо по масажним лініям від центра до периферії. Дуже гарно зі зморшками на міжбровці, взагалі на лобі, працює вакуум в імпульсному режимі. Тому я переключила на імпульсний режим на перший, і ми просто отак от поставимо нашу насадку і почекаємо.
Так от ви можете ставити на лінії всієї зморшки. І можете собі порахувати, там, наприклад, до 3 чи до 5. Потім вже можна буде збільшити і інтенсивність, і тривалість постановки банок. Ми зробили масаж обличчя. Зараз ми вмиваємо нашого клієнта від залишків масажного засобу і нанесемо зволожувальну маску. Маску, яку я сьогодні нанесу, можна використовувати під LED-лампу, тому можна потім поставити LED-лампу. Але можна і по ній зразу зробити і фонофорез. Тут уже ви працюєте, як вам зручніше і потрібніше в кожному конкретному випадку. Ми вмили нашого клієнта. Зараз я наношу зволожувальну маску і поверху цієї маски ми зробимо фонофорез. Додамо до нашого вакуумного масажа ультразвуковий масаж на мікроклітинному рівні. Особливо він потрібен тим, у кого є проблема купероза, або лише починається, або вже трошки в наявності, скажімо так. Вакуум піднімає, підвищує мікроциркуляцію крові, підвищує температуру шкіри, вона стає така тепленька. І тому зараз всі антикуперозні зволожувальні засоби будуть дуже гарно поглинатися шкірою. Фонофорез ми будемо робити буквально кілька хвилин на щічках. Весь інший час маска буде просто лежати, а ми приступимо до зони декольте. Будь-який метод введення, безін'єкційний, фонофорез чи електропорація, він вимагає знання елементарних правил. От головне правило для цієї процедури – працювати дуже повільно. Там, де насадка стоїть на шкірі клієнта, там введення і відбувається. І найкраще вводяться всі засоби на водно-гелевій основі. Наша маска ідеально для цього підходить. Купероз виникає переважно на щічках, тому достатньо пропрацювати буквально там по 2-2,5 хвилини. Працювати можете і лінійними рухами, і круговими. Головне, ми працюємо по масажним лініям, це наша усталена практика, і працюємо повільно.
Ми зробили вакуумний масаж обличчя, ми зробили потім фонофорез по зволожувальній масці. Зараз ми лишаємо її діяти ще хвилин на 5-7 до 10 і будемо робити вакуумний масаж зони декольте. Вакуум на зоні декольте я роблю ось цією насадкою. І прямо по тій масці, яку ми наносили підігріту під плівочку. Пробуємо. І працюємо віялом від центра до лімфатичних вузлів. Ця зона миттєво червоніє, тут миттєво з'являється гіперемія. І вакуум дуже сильно підтягує. Насправді це дуже ефективний метод саме для підтяжки тонкої і делікатної шкіри зони декольте. І потім цю маску ви можете навіть не змивати, просто додати в кінці трошки ручного масажу і використовувати її, фактично використати її як крем для тіла. Ви можете також замінити цю насадку на меншу і пропрацювати бічні поверхні шиї, пропрацювати шийно-комірцеву зону. У вас безмежний простір для творчості саме із вакуумом. Ми зробили вакуумний масаж декольте. Залишки нашої маски я просто зараз ввожу в шкіру, і фактично ця зона у нас вже готова. І далі ми будемо використовувати фотодинамічну терапію, ставити LED-арку під зелений колір. Зараз ми будемо ставити LED-арку. Перед тим, як її поставити, пересвідчитесь в тому, що ширини вашої кушетки достатньо для того, щоб її поставити. Вона повинна стояти чітко на поверхні. У нас це трошки не так в нашій кушетці, тому ми попросили клієнта зсунутися вперед. Я закриваю очі ватними дисками, зверху на них кладу окуляри захисні, які йдуть разом у комплектації. Нам головне закрити очне яблуко. Вибираємо зелений колір і пересвідчуємося в тому, що LED-маска повністю покриває обличчя нашого клієнта.
Зелений колір – це колір, який ідеально підходить для будь-якої шкіри, будь-якого типу, стану і віку. Ви можете ставити зелений колір після чисток, він дуже гарно працює. Його основна функція – це балансування і відновлення клітин в організмі, відновлення всіх процесів, які відбуваються в нашій шкірі. Тому він підходить майже після кожної процедури. Він чудово працює з куперозом і гіперпігментацією. Тут уже ви вибираєте самі, який колір для вас потрібніший. Сьогодні наша лед-арка працювала 15 хвилин. По завершенні роботи ми її прибрали. Залишки маски, яка не впиталася в шкіру, я просто протираю. За ці 15 хвилин заспокоїлася наша зона декольте, пройшла гіперемія та, яка була. Я протираю залишки маски, потім тонізую шкіру і наношу фінальний крем. В сьогоднішній нашій процедурі ми задіяли 3 апарати. Всю детальнішу інформацію про них ви можете знайти в описі до цього відео. Ми завершили нашу процедуру. Ми зробили вакуумний масаж обличчя і зони декольте. Ми додали туди фонофорез і в кінці поставили LED-арку. Я сподіваюся, що ми задовольнили нашого клієнта. Красивої та успішної вам роботи!